Добрий день, друзі! Ми раді вітати вас на нашому каналі вже у двадцять шостому році. Зараз розкажемо про зміни, які чекають ФОПів у двадцять шостому і на що ж варто звернути увагу вже зараз. Почнемо зі звітності. З першого січня двадцять шостого ФОПи будуть подавати об'єднаний звіт з П Д Ф О, військового збору та Є С В один раз на квартал з розбивкою за місяцями звітного кварталу. Тобто це вже не буде щомісяця, як раніше. При цьому, друзі, зверніть увагу, за грудень двадцять п'ятого об'єднаний звіт подаємо остатній раз у місячний строк, не пізніше двадцятого січня двадцять шостого. А ось за перший квартал двадцять шостого не пізніше одинадцятого травня двадцять шостого, і це з урахуванням вихідного перенесення. Нагадуємо, що цей звіт ФОПи подають за найманих працівників, підрядників чи при виплаті доходів іншим ФОПам. До речі, друзі, щодо правил сплати Є С В для ФОП у двадцять шостому в нас є окремі відео, посилання ви знайдете в описі. Далі, у двадцять шостому всі ФОПи на загальній системі звітують за новою формою декларації П Д Ф О та військового збору. Ось тут лише скажемо, якщо ФОП не торгує в роздріб пальним і не має справи із сільгоспугіддями, для нього усі зміни суто косметичні. Тепер щодо роздрібних підакцизних ліцензій. У двадцять шостому році маємо зростання вимог для підакцизних ліцензіатів. Ось дивіться, на перше січня двадцять шостого розмір мінімальної зарплати дорівнюватиме вже вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Отже, для місяців двадцять шостого року мінімальний рівень середньої зарплати чи доходу для ФОП з роздрібними підакцизними ліцензіями дорівнюватиме вже сімнадцять тисяч двісті дев'яносто чотири гривні. У пільговому випадку це буде дванадцять тисяч дев'ятсот сімдесят гривень та п'ятдесят копійок. Ось це актуально для тих, хто в роздріб торгує алкоголем, сидром та пері, тютюновими виробами та рідинами для електронних сигарет, ну і також пальним. А тепер щодо POS-терміналів. З першого січня двадцять шостого мала б перестати діяти термінальна відстрочка, якою користуються ФОПи на єдиному податку групи один, а також ФОПи на загальній системі, які здійснюють торгівлю з використанням торгових автоматів, виїзну чи виносну торгівлю, продаж власноручно вирощеної або відгодованої продукції.
Але маємо гарні новини. Уряд продовжив дію цієї відстрочки до кінця воєнного стану і маємо плюс ще три місяці поспіль. Переходимо до штрафів. У двадцять шостому році продовжує діяти звільнення від штрафів за порушення вимог закону про Р Р О на тимчасово окупованих територіях, у зонах активних та у зонах можливих бойових дій. Але це звільнення не поширюється на порушення при продажу підакцизних товарів. Стосовно штрафних послаблень. До припинення або скасування воєнного стану продовжують діяти дві важливі пільги для платників податків. Перша пільга – це можливість самостійно виправляти помилки у податкових звітах без сплати самоштрафу та пені. Тобто, якщо ви помилилися, можна скоригувати помилку і не платити додаткових штрафів. Друга. У разі, якщо податкові органи донарахували податкові зобов'язання і ви сплатите їх протягом тридцяти календарних днів після отримання повідомлення, штрафні санкції та пеня на ці суми не нараховуються. Це стосується перевірок, які відновлені або проведені після першого серпня двадцять третього року і до дня припинення або скасування воєнного стану. Тобто фактично, доки триває воєнний стан, платники мають захист від штрафів та пені, якщо дотримуються цих правил. А на сьогодні, друзі, у нас все. Підтримайте відео вподобайкою, і якщо у вас є запитання, то можете його залишити в коментарях. Всім відповімо. Діліться цим відео з колегами та друзями і підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступному відео. Бережіть себе.